Таку гру Cashflow. Ви отримуєте картку персонажа, там, наприклад, ви депутат, і у вас є заробітня платня, там, до прикладу, сто тисяч гривень. І от у вас є далі витрати, там, кредит на авто, кредит на машину, не знаю, там, типу, life cost, ну, типу, скільки ви витрачаєте на життя, да? І у вас там залишається це дельта, да, дельта, тобто скільки там умовно ви можете відкладати на місяць. І буває таке, що е, ви граєте, наприклад, за умовного депутату зарплату сто тисяч гривень, а реально після відрахування всіх витрат у вас залишається п'ять тисяч гривень, тобто п'ять відсотків. А хтось, наприклад, отримав картку, не знаю, лікаря і отримує зарплату двадцять тисяч гривень на місяць. І от у нього там life cost, він набагато менший, в нього, наприклад, немає іпотеки е, на житло, він... і в нього life cost, наприклад, весь становить там шістдесят відсотків. Тобто він відкладає сорок відсотків, а саме вісім тисяч гривень, на інвестиції. І от виходить, що я в якийсь момент усвідомив цю думку, бо вона дуже очевидна, типу, що чим більше грошей ви витрачаєте, ой, не факт, що у вас залишиться більше грошей на інвестиції.